Flappy Bird, безсумнівно, є найкультовішою мобільною грою усіх часів, але я зробив її краще. Все почалося після того, як я уже створював копії цієї гри, але це було частиною мого навчання, та гра була набагато гірша від оригіналу. Тому я вирішив зробити все заново, тільки у цей раз ціллю буде перевершити його. Спочатку потрібно було придумати назву для гри. Після довгих роздумів я прийшов до ось цього. Далі, як і для будь-якого серйозного проекту, мені потрібен був план. Я розписав те, що хотів побачити у грі в результаті. По-перше, всі core механіки із оригінальної гри мають бути і у цій. По-друге, весь візуал має бути намальований мною. Нарешті, третє і найголовніше, я хочу додати у гру різні режими із унікальними механіками. Це те, що в теорії має відрізняти мою гру. Ну і звісно, там мають бути звуки, анімації, всіляке таке. Зробивши план, я приступив до розробки. Було вирішено розпочати зі спрайтів. Визначившись зі стилем, а саме pixel art, як і в оригіналі, я пішов дивитись, як це все малювати. Отримавши купу інформації, яку я, звісно ж, одразу зможу застосувати на практиці, я почав творити. І о боже, ніхто ніколи не казав мені, що це буде настільки складно. Тільки на один спрайт пташки я витратив годину, і в результаті вона все одно вийшла схожою на Стремоусова якогось. Потім, зробивши трубу, я перейшов до Unity. Я одразу вирішив, що гра буде для телефонів, таким чином я не відходитиму від задумки оригіналу. Перетворивши сцену на вертикальну, я пішов спати. Ну, сон ніхто не відміняв, але вже наступного дня процес почав рухатись. Я по стандарту додав пташку, накинув на неї колайдер та фізику. Далі переді мною стала задача додати керування для гравця. Я вирішив піти складним шляхом і використати нову систему інпуту Unity, про яку я нічого не знаю. Дивлячись черговий гайд, я не дуже розумів, що я пишу, але коли дотик почав працювати, ви, напевно, очікували щось. Ні, ну я радий був. Потім я додав труби, змусив їх рухатись та додав випадковий спаун на різних позиціях. З цим багато проблем не було. В принципі, наразі я робив механіки вже по досвіду із минулого відео. Наприклад, якщо пташка врізається у трубу або виходить за межі екрану, вона помирає і гравець отримує game over. Система та ж. Єдине, я намагався використовувати інший підхід у коді, що зайняло для мене набагато більше часу, тому це відео могло вийти раніше. Я продовжував додавати речі з оригіналу, такі як прохід через труби та заліковування балів. Те, що я точно розумів, мені потрібно буде зробити збереження найбільшого рахунку, бо інакше не круто втратити свій рекорд, просто тому що він не додав такий функціонал у гру. Тому я використав дуже корисну штуку під назвою PlayerPrefs. Це зберігатиме оновлений рахунок у файлі X M L на пристрої, якщо він більший за попередній. А, ну і також я накидав головне меню, і, як на мене, воно виглядає доволі симпатично. По ідеї, потім тут замість кнопки грати буде вибір режимів, але до них ще далеко. Також я просто по фану вирішив додати пташку і сюди. Здавалося би, нічого такого, але я не хотів створювати ще один скрипт для неї. А це було потрібно, щоб пташка не починала падати одразу після відкриття головного меню.
Я витратив на це дві години, ну хоч дізнався про таку річ, як enum, який в майбутньому мені ще допоможе. І що реально цікаво, я почав впроваджувати анімації. Зробити анімацію крил було достатньо легко, хоча вона все одно виглядає якось не дуже. Але я також хотів мати анімацію зліту пташки, так само як і в оригіналі. В чому річ? Анімація крил, яку я робив раніше, є idle анімацією, тобто такою, що програється постійно. Але ця має вмикатись лише один раз і тільки якщо пташка жива. Для другого, очевидно, я зробив на це перевірку, але поки я робив перше, відбувалося щось таке. В результаті я все ж зумів це зробити, і гра насправді починає все більше виглядати як щось нормальне. Потім я почав додавати звуки і музику.
Щастя, здоров'я, многая літа.
І тут мені насправді немає чого сказати. Є звук проходить через труби, ось цей flap звук, а також дуже смішний звук смерті. Смі... Смішний же, правда? А ще я додав звук вітання, якщо гравець оновлює свій рекорд. Правда, тепер, пишучи сценарій, мені це здається поганим рішенням, враховуючи, що рекорд оновлюється після смерті.
Are you serious right now, bro?
І можна подумати, що все далі залишилось тільки режими, але не так швидко. Візуально гра все ще виглядає доволі погано. Я не малював жодних кнопок чи фону. До того ж, як колись сказав мій друг, було б нерозумно це все змінювати у кожному режимі окремо. Тому я зайнявся саме цим. У головному меню та у закінченні гри я змінив кнопку «Грати». Також я змінив шрифт на більш підходящий. Далі до мене дійшло, що мобільні пристрої по стандарту мають функцію для виходу із програм, і моя кнопка виходу просто забиратиме місце, тому я прибрав її. Щодо фону, я міг би знову використати партікли, але я вирішив обійтись без них. Натомість просто намалювати ліс, який буде рухатись на тлі. І напевно краще все ж таки я б використав партікли. Не пояснити, скільки нервів я витратив, щоб воно виглядало нормально у обох головному меню та у грі. В будь-якому випадку це я зробив, і пройшов час для режимів. Ще при створенні ідеї я одразу обрав інверсивну гравітацію як другий режим після класичного. По-перше, його має бути доволі легко зробити, а по-друге, ідея здається мені доволі цікавою. По ідеї мені навіть прописувати нічого не прийшлось. Я просто змінив значення гравітації у компоненті Rigidbody два D та поля вектору на негативні, і все. Це насправді і у реальному житті можливо. Ось я, наприклад, можу так.
Are you serious, my brother?
Це був перший додатковий режим, а ось із другим у мене виникла проблема. Я ніяк не міг придумати ідею для нього. І тому я просто взяв класичний режим та додав літаючі перешкоди у виді бананів, що насправді дуже банально, але ось в такому вигляді я і забілив гру.
Oh, brother.
А потім забілив знову, і знову, і знову. Очікувано, гра мала багато багів та неточностей. Наприклад, більшість ю ай елементів виходили за межі екрану, і все це мені потрібно було виправляти. Також я помітив, що зреагувати, де буде перший прохід, дуже тяжко, тому було вирішено додати ось такий вказівник. Я реально думав, що додам його за хвилин двадцять, але три години. Я витратив на ось це три години. В один момент я думав, що якщо я це дороблю, я знайду шлях до раю, здобуду свободу, я осягну істину цього світу. Далі я вирішив йти по-крупному і розширити останній режим. Мені він здався неймовірно нудним і таким, що сильно не відрізняється від класичного. По-перше, я додав систему життів. Це, до речі, уникає моменту, де ти не маєш вибору, як програти, якщо банан проходить через трубу.
Ем, в будь-якому випадку тепер гравець матиме недоторканність на одну із половиною секунду після зіткнення або падіння за екран. Звісно, допоки всі життя не закінчиться. Але мені було мало.
I think sometimes in the life I'm too competitive, you know.
Я вирішив додати можливість знищення труб суперзарядом. Наприклад, якщо гравець вже не встигає пройти крізь отвір і має тільки одне життя, він може використати накопичений суперзаряд, щоб не програти. Звісно, у мене були проблеми із визначенням труби, яку потрібно анігілювати, тому я обмежив кількість труб до трьох одночасно. Це, можливо, навіть допоможе із оптимізацією. Для цього ефекту я використовував партікли, які на диво мені навіть сподобались. В результаті я перейменував режим на суперрежим, і гра була готова. Не буду багато говорити про неї, краще спробуйте пограти її самим. Я сподіваюся, що гра вам сподобається. Бувайте!